Хірурги дістали з його мозку сім великих уламків і близько сотні дрібних. У лікарню Дніпра доправили військовослужбовця з Авдіївського напрямку. Поранення дістав, коли евакуйовував побратимів з фронту. Лікарі не давали жодних прогнозів на життя, а тим паче відновлення пам'яті. Та пацієнт уже прийшов до тями і спитав про свою доньку. Деталі цієї історії у Софії Москаленко.
Ще кілька днів тому Тарас не міг говорити і дихав за допомогою апарату Ш В Л. Він переніс важку операцію на мозку, але критичний момент позаду. Тож нині військовослужбовець може розказати свою історію. Поранення, згадує, дістав біля Авдіївки.
Вертався назад, забирав трьохсотих, і зверху залетіла еф пі вішка в машину. І взірвалася. І буквально секунд тридцять нічого не пам'ятаю.
До тями Тарас прийшов від криків своїх побратимів. Відразу кинувся надавати першу домедичну допомогу.
Побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
Тараса разом з побратимами евакуювали. Бойові медики стабілізували стан військовослужбовця і направили до Дніпра. Вже за годину його повезли в операційну, адже уламки залетіли в мозок.
Треба було відмити цю рану до чистоти, тому що вона забруднена, ці осколки, вони чи в мазуті, чи в якійсь такій рідині синього кольору. Довго ми відмивали. І потім під мікроскопом треба було забрати ці всі кісткові уламки.
З мозку нейрохірурги дістали сім великих уламків. Скільки було маленьких, не бралися рахувати. А як закінчили операцію, продовжили офтальмологи, адже кістки тиснули на очі.
Постраждало праве око. Його вдалося зберегти як орган, тобто він цілий, але він на нього не бачить. І стояла задача врятувати ліве око.
Ліве око лікарям вдалося зберегти. Видихнули з полегшенням. Тарас таки бачитиме. На голові встановили титановий імплант. Із занепокоєнням чекали, коли чоловік вийде з наркозу. Адже уламками пошкодило ліву півкулю, а це зона мовлення та пам'яті.
Сьогодні без апарата штучної вентиляції легень Тарас розповідає за свою сім'ю, за своїх близьких.
Служити Тарас пішов добровольцем більш як два роки тому. Вдома на нього чекає дружина і шестирічна донечка. Тож нині найбільше мріє бути чоловіком і татом.
Я за тих шість років свою донечку, ну, може, два з половиною роки таки бачив. Бо я постійно був в роз'їздах, був на роботі зайнятий. А так хочеться бути вдома і бути біля дитини. Хочеться побачити, як моя дитина піде в перший клас.
Наразі життю Тараса нічого не загрожує, кажуть медики. Планують наглядати за його станом ще декілька днів і вже протягом тижня відправлять на реабілітацію якомога ближче додому. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.